Якщо ти шукаєш крутий трилер на вечір, тоді це відео для тебе. А поки я розповідатиму тобі, не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. І перша манюнічка, про яку я сьогодні тобі розповім, це «Крейдяна людина» авторки Сі Джей Тюдор. Обкладинка гарненька, да? Насправді, якщо чесно, вибрала я цю книгу лише по обкладинці. Вже згодом я побачила декілька відгуків, які були цілком схвальні і захопливі. І я вирішила, що, ну, певно, вибір був все-таки правильний. Сюжет цієї книги розповідає нам про історію п'яти друзів, яких звуть Едді, Гладкий Геф, Металевий Мікі, Гоппо і Нікі. З яких Нікі – це дівчина, а всі четверо останніх – це хлопчаки. Усім їм по дванадцять років, вони навчаються в одній школі, круто проводять дитинство, мають свої прізвиська, мають свої традиції. І такою однією з тих традицій є малювання крейдяних чоловічків різнокольоровою крейдою. Таким чином вони шифрують один одному різноманітні послання. Але у дитинстві з ними трапилось дещо настільки жахливе, що вже будучи дорослими чоловіками у віці сорока двох років, вони досі не можуть позбутися тих жахливих спогадів і не повертатися до минулого. Таким чином, у книзі ми маємо дві сюжетні лінії, одна з яких ретроспективна. Ми повертаємося у минуле головного героя Едді, в якому він, власне, і розповідає про те, що жахливого сталося з ними у тому дванадцятирічному віці. А у сучасній сюжетній лінії головні герої знову стикаються з привидами минулого, і тепер їм потрібно розібратися, хто був винний. Адже крейдяні чоловічки, які з'являлися на самих моторошних місцях, у місцях вбивств та у місцях смерті, знову з'явилися. Голова дівчини лежала на купці помаранчево-брунатного листя. Її розплющені, мигдалюваті очі дивилися на купол, який утворювало плетиво платанових, букових і дубових віт, але не бачили тонесеньких сонячних промінців, які крадькома продиралися крізь гілля і розсипали землю в золотисті лелітки. Романтично і жахливо. Саме з цих слів починається пролог цієї книги, і ми розуміємо, що щось жахливе все ж таки сталося. Я вам трохи привідкрию завісу цієї таємниці, і це буде не спойлер, тому що це написано в анотації. У дитинстві Ед зі своїми друзями знайшли голову дівчини. Вони знайшли її у лісі, і Незрозуміло, хто був вбивця. Пізніше розповідається все ж таки, кого підозрювали, кого засудили, але чи дійсно це так, чи дійсно це правда, тому що головний герой не дуже довіряє тому, що вийшло насправді. А особливо після того, коли вже у дорослому віці до нього завітає його друг дитинства і скаже, що він знає, хто насправді вбив Елізу. Як на мене, сюжет дійсно вражаючий. Я читала просто на одному подиху, отак швиденько-швиденько. Мені вдалося прочитати цю книгу за три дні. Я насправді думала, що це буде швидше, тому що, як ми бачимо, вона досить невеличка. Але саме завдяки тому, що тут дуже невеличкі інтервали, а шрифт доволі дрібненький, вона читалась трошки довше, ніж я очікувала. Але незважаючи на це, історія настільки захоплива, вона настільки швидко якось поринає у твій мозок, і ти не можеш відірватися. Мені ця історія прям дуже зайшла. Мені дуже подобаються ретроспективні сюжетні лінії, коли ми повертаємося у минуле головного героя, або там ми зустрічаємося з якимось персонажами, які якимось чином впливають на хід історії. Так ми знайомимося повністю, ми поглиблюємося, ми маємо змогу оцінити все, що сталося, все, що впливало, все, що могло повпливати на майбутні події. Кінцівка також досить несподівана. Я не можу сказати, що вона була максимально несподівана для мене, тому що я все ж таки підійшла до розв'язки самостійно, до того, як авторка змогла відкрити нам завісу цієї таємниці. Я здогадалася, хто був винним у тому, що, всьому, що трапилося. Але насправді це ніяк не зіпсувало моє враження про кінцівку, тому я й кажу, що вона була доволі несподіваною. Мені сподобалося, як це все було закручено, замучено, перекручено. Насправді, дійсно, дуже крута історія. Вона має інтригуючий повністю сюжет, кінцівка крута. Мені дуже сподобалися усі персонажі, які були згадані у цій книзі. Вони всі відігравали свою певну роль, вони всі мали певний образ, певний антураж, який дійсно впливав на враження, яке сприймалося мною. Кожен герой був наділений своїми певними специфічними рисами, які повністю відображали весь його характер, які пояснювали дії, які відбувалися у книзі. Мені здається, що ця... тут написано, до речі, що книга вісімнадцять плюс, і мені здається, що це дійсно так, тому що там було декілька таких тригерних сцен е, про насильство, про вбивство, і Мені здається, саме сміливість авторки, яка дозволила бути цій книзі такою глибокою, яка, незважаючи на те, що відбувалося з головними героями, вони все одно залишалися людьми. Вони мали свої певні звички, вони мали свої певні традиції, вони мали якісь принципи, якщо можна так це назвати. І усі ці речі, усі ці явища, про які я тільки що сказала, вони дійсно впливали на хід подій. Мені дуже сподобався образ добра і зла, які були розкриті у цьому сюжеті. Ми завжди маємо поняття про те, що чорне, біле, добро і зло. Завжди добро перемагає, зло програє. Але, звичайно, не завжди так виходить, особливо у книжках. Це не спойлер, це просто мої роздуми. І у цій книзі мені прям дійсно сподобалось, як прям є такі повноцінні зібрані образи добра та зла, як вони можуть разом жити, як вони можуть співіснувати і як вони взагалі можуть боротися один з одним. Їхня боротьба була, як на мене, перш за все зображена у деяких моментах, де виступала церква, і вона виступала проти абортів, тому що мати головного героя, вона займалася, вона відкрила клініку, яка пропонувала жінкам послуги абортів. І церква, звичайно, виступала дуже проти цієї ідеї. Вони називали цю жінку дитину-вбивцею, це дуже такий прям, там були різноманітні протести. Люди виходили виголосити свою думку про те, що це вбивство, це незаконно, це незаконно е, у божественних правилах. Ну, тобто вони досить чітко виказували своє ні і проти. В той же час ми стикаємося з такою проблемою, як заборони абортів, стикаємося з такою проблемою, що жінок в певному сенсі не чують і жінок в певному сенсі не захищають. Ця тема досить буде така значуща, вона розкриється у сюжеті книги, я просто не хочу спойлерити, але це дійсно важливо. І тут нам буде відкриватися ця образна структура добра і зла. Ви зможете чітко прослідити її для себе, якщо звернете на це увагу. І ми щось отримаємо за результатом цієї боротьби. Але висновок цієї теорії про образи добра і зла мій такий, що, звичайно, добро перемагає, це зрозуміло.
Але яким чином зло отримує по заслугам? Оце цікаво. І в якому саме образі це зло постає перед нами у цьому сюжеті, це також варте вашої уваги. Отже, моя оціночка для цієї манюні вісім із десяти. Два бали зніму за те, що ну дуже міленький такий шрифтик, але це не питання до сюжету, це я зрозумію, зовсім інше питання, але за, за рахунок цього вона може трошечки складнувато сприйматися у деяких моментах. І ще один бальчик зніму за те, що я здогадалася, хто там все те замотив. Ніколи не бреши від Фріди Макфаден. Фрідочка Макфаден завжди робить неперевершені речі. І це я вам скажу про служницю, про другу частину служниці. Я дуже так чекаю на третю частину, і я неймовірно сильно чекала на інші перекладені книжки від Фрідочки Макфаден. Як би хто не хейтив служницю, мені дуже подобається стилістика, мені дуже подобаються тропи, мені дуже подобається стиль написання, як це викладено, простота всього написаного, неймовірно напружений сюжет, і це все можна сказати не лише про служницю, але й про книгу «Ніколи не бреши». І я не буду брехати, але служниця мене, мене якось так затягнула трошечки сильніше, вразила трошечки сильніше, але це не вирок для цієї гарнюні, тому я можу сказати, що моя оціночка тут вісім із десяти. І розповідаю про що. Ця неймовірна історія розповідає про двох молодих людей, які знаходяться у пошуку ідеального житла для себе. І вони таки знаходять його десь у глушині лісів. Молода пара знаходить будинок, точніше, вони приїжджають туди для того, щоб подивитися цей будинок разом з ріелтором, але стається так, що вони потрапляють у хуртовину, все засипає снігом, вони застряють там, ну і, власне, вирішують залишитися у цьому будинку, щоб почекати ранку, почекати ріелторку, якої вони не знайшли у будинку. І тут починається найцікавіше. Для того, щоб згаяти якось час, молода пара вирішує пошукати щось, чим можна було б розважитися. І таким чином одна із головних героїв Трісія знаходить аудіокасети. А аудіокасети ці належать відомій психіатрині, яка раніше жила у цьому будинку і чотири роки тому безслідно зникла. Тому дівчина вирішує послухати ці касети, тому що їй вже дуже нудно і моторошно, і взагалі не хочеться перебувати у цьому домі. Тому, вирішивши якось згаяти свій час, Трісія вирішує послухати ці касети і трошечки більше дізнатися про можливе зникнення або можливе вбивство психіатрині Адріани. Сюжет цієї книги мені знову ж таки нагадав трошечки сюжет мовчазної пацієнтки або Анни О. Це тоді, коли у троп в'язана така психіатрія, щось пов'язане з пацієнтами. Ну, тобто, насправді дуже цікаво, тому що ми маємо тут так само ретроспективу у розповіді самої Адріани. Ми також можемо нібито і прослухати певні розмови, записані на касеті. Тому певним чином ми якби прям поглиблюємося у цю психотерапію. Ми повертаємося до спогадів і розповідів самої Адріани, психотерапевтки, яка, про яку, власне, і йдеться, про її зникнення. І також у нас є сюжетна лінія самої головної героїні, яка розповідає про всі свої переживання, про все те, що вона відчула у цьому домі, про те, як вона переживала прослухане нею в аудіокасетах. І з того всього, про що нам тут розповідається, ми вже можемо зробити певні висновки. Кінцівка крута, неочікувана. Але хоча, знову ж таки, в мене були здогадки про те, хто там, знову ж таки, винуватий у всьому тому, що там закрутилося і завертілося, я все ж таки була права у своїх здогадках, але знову ж таки це абсолютно не зіпсувало мого враження про кінцівку, про те, як все закрутилося, потім розкрутилося, як нам це все презентували і подарували. І я насправді дуже-дуже задоволена цією книгою. Так, емоційний спектр у мене був не такий яскравий, як після прочитання першої частини «Служниці», але, незважаючи на це, я можу сказати, що Фріда Макфаден реально пише дуже круті, моторошні, напружені, захопливі, інтригуючі історії. Я б також порадила її книжки для тих, хто лише починає свій літературний шлях, для тих, хто хоче почитати щось таке, у що можна прям погрузитися і полюбити жанр трилерів, тому що перша, насправді, книга, яку я завжди раджу тим, хто не читає так часто, наприклад, як читаю я, або тому, хто хоче почитати, але не знає, з чого розпочати, я зазвичай рекомендую якісь легенькі детективні трилерні історії, і майже в дев'яносто дев'ять відсотків це «Мовчазна пацієнтка», але зараз, після прочитання деяких книг Фріди Макфаден, я також можу ще порадити і «Служницю», а зараз ще й книгу «Ніколи не бреши». Виживуть п'ятеро Голлі Джексон. Читаючи цю історію, ви будете, можливо, відчувати себе, немов би ви дивитесь якийсь серіал. Мені здається, що на цю історію дійсно можна було б зняти якийсь міні-серіал десь на вісім, п'ять, три серії. Але ця історія дійсно, мені здається, прям гідна для того, щоб зняли на неї серіал. Тут ми знайомимося із друзями, шістьма друзями, які вирішують провести свої літні канікули у подорожі. Вони беруть у дядька одного з друзів трейлер і на цьому трейлері їдуть у далекий путь. Але на одному з відрізків дороги у них раптово пропадає джі пі ес-зв'язок, і вони губляться десь у глушині лісів, десь у, якщо не помиляюся, у Південній Кароліні. І потрапляючи у цю глушину лісів, трапляється так, що в них лопає колесо. І спочатку повністю незрозумілі обставини, чому так трапилось, усі вони на такій тривожній паніці, що робити, як звідси вибратися, куди їм їхати, це вже глуха ніч. Будучи у такій певній тривозі та паніці, зрозумілій, друзі не розуміють, що їм робити. І в один певний момент, щоб не заспойлерити, друзі розуміють, що щось тут не так. Щось підозріло скидається на те, що вони втрапили у певну пастку. І згодом друзі розуміють те, що є серед них та людина, яка винна у тому, що трапляється з ними прямо зараз. І це такий трошки мотивчик Агати Крісті, прям такий фльор, я прям відчуваю його. Але це не робить цю історію гіршою або якоюсь нуднішою. Мені здається, що такий троп, як загублені десь у якійсь глушині, він, звісно, не новий, але він завжди спрацьовує. Цей троп завжди змушує читача поринути у глибину цієї історії, також відчути цю тривогу, цю паніку, які відчувають головні герої цієї історії. І вони дійсно викликають ті круті емоції, коли ти такий просто отак читаєш, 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 і що буде далі. Саме з такими емоціями зіткнулась і познайомилась я під час прочитання цієї книги. І мені здається, що дійсно історія має своє певне напруження. Ця, ця напруга просто супроводжує читача під час усього процесу до останньої сторінки. Я змогла простежити цю сюжетну лінію, через яку, як мені тоді здавалося, і я була молодець, все і сталося. Я можу навіть сказати, що у кінці я така трошки «та, ну-ну», прям трошки ахнула і, ну, прям ще знову відчула оцей укольчик тривожності, тому що, ну, думаю, ну не може так все зараз закінчитися. Тому кінцівка також варта вашої уваги. Усі персонажі, які прописані у цій книзі, вони всі є якось по-особливо чарівні. Крім одного. От якщо ви будете читати, я думаю, Олівер, отут є такий чувак, він прям дуже бісячий, ну прям капець який бісячий. Мене він бісив тупо усю книгу. І оце називається «Виживуть п'ятеро».
А там шість друзів, і я усю книгу сподівалася, що його все, капець ним буде. Ну, коротше. Але дійсно, от мені дуже подобається цей ефект, коли персонажі книги змушують прям от відчувати. Вони прям змушують відчувати цю певну емоцію, яка була або не була закладена авторкою, але от цей момент, коли ти читаєш і ти настільки поринаєш в цю якусь правдивість цієї історії, в правдивість цих персонажів, ти їм віриш. І от тоді ти почина... ці всі почуття, емоції, вони прям починають, як у тому котлі із зіллям якоїсь відьми, вони прям булькають, і ти такий, та йо-моє, я не хочу. <laughs> Мені прям дуже це подобається. І Голлі Джексон, дякую вам за те, що ви змогли е, от пробудити такі емоції під час прочитання книги. І якщо вам теж захочеться бути сьомим невидимим е, учасником усього того, що відбувається у цій книзі, і немов би на собі відчувати усе те, що переживають персонажі цієї книги, я дуже вам раджу почитати її. Історія дійсно крута. Вона не нова за своїм тропом, вона вартує вашого вечора, двох-трьох вечорів. Вона читається дійсно дуже швидко, тут досить великий шрифт, інтервали, і взагалі сама книжечка така немаленька за форматом, я маю на увазі, тому читається вона дійсно дуже швидко. За манеру викладення, за стилістику написання, це також просто плюсики-плюсики, тому що написано все легко, сприймається все легко. І якщо ви хочете якось скрасити свій вечір з якоюсь трилерною, детективною, кримінальною історією, «Виживуть п'ятеро» від Голлі Джексон, я вам дуже-дуже раджу. Як вам ці книги? Якщо ви читали, обов'язково напишіть ваше враження у коментарях. Мені дуже подобається, як ви відкликаєтесь на ці мої запити, як ви розповідаєте про ваші враження прочитаних книг. Мені дуже подобається, якщо ви їх ще не читали, і я якось допомогла вам обрати, що почитати на цей вечір. Якщо ви також не читали, також пишіть про це у коментарях. Мені дуже прям приємно бачити ваш відгук. На цьому все. До скорих зустрічей!